Усім привіт! Сьогодні у нас особливий рецепт англійський сніданок, який буде ситним та дієтичним варіантом для вдалого початку дня. Отже, почнемо. Нарізаємо половинку огірочка тоненькими кружальцями. Іншу половину натираємо на терці. Перекладаємо натертий огірок в соусницю та додаємо крем-сир. Все ретельно перемішуємо до утворення однорідної маси. У нас вийшов освіжаючий і смачний соус для різних страв. Цей соус прекрасно поєднує свіжість огірків з ніжністю крем-сиру, створюючи гармонійну комбінацію смаків. Авокадо розрізаємо навпіл і нарізаємо тоненькими скибочками. Авокадо має ніжну кремову консистенцію і багатий смак, що ідеально поєднується з іншими складниками сендвіча. Його солодкуватий присмак та м'якість створюють приємний контраст з хрусткістю тостового хліба та свіжістю огірочків. Крім того, авокадо містить здорові жири, вітаміни та мінерали, що робить його не тільки смачним, але й корисним додатком до сендвіча. Тостовий хліб обсмажуємо на сковорідці з додаванням вершкового масла. Вершкове масло додасть хрусткості нашому хлібу та неймовірний вершковий аромат. А поки не забудьте підписатися на наш канал. Тут ви знайдете багато цікавих рецептів. У нас буде два варіанти англійських сніданків, тому підсмажуємо ще два шматочки хліба. Перевертаємо хлібчик на інший бік і обсмажуємо хлібчик до утворення хрусткої скоринки. Зверху на хліб викладаємо шматочок твердого сиру. Сир розплавиться і додасть нашому сендвічу неймовірного смаку. Отже, готуємо перший варіант сендвічів. Для цього намащуємо гріночки сирно-огірковим соусом, зверху викладаємо руколу. Накриваємо зверху ще однією гріночкою, і наш перший варіант сендвічу готовий. Тепер приготуємо другий варіант сендвічу. На гріночки з сиром викладаємо кружальця огірочка. Зверху кладемо шматочки авокадо і зверху накриваємо другим шматочком хліба. Розрізаємо наші сендвічі на трикутнички та смакуємо. Це дуже смачно та корисно. Спробуйте приготувати і ви. Смачного!